Це нова історія з Миколаївщини про село Новопетрівка та його людей, які після деокупації займаються відновленням важливих об'єктів та культурного надбання свого рідного краю. Новопетрівка була окупована росіянами вже на початку повномасштабної війни і близько 9 місяців контролювалася їх армією. Окрім залякування і тиску, загарбники також перешкоджали людям виїхати з села, згадує місцева жителька Єлизавета.
Тут знаходилися орки, які жили, які <laughs> обирали собі будівлі, робили все, що вони хочуть, що їм заманеться, окапувалися.
У листопаді 22-го Новопетрівку звільнили. За час окупації чимало сільських хатин і соціальних будівель були пошкоджені або розграбовані. Їх відновлення – це життєво необхідно для існування села.
Ми вирішили з мешканцями села відновити наші такі культурні пам'ятки, як колодязь, і бібліотеку відновити. Також ми розуміємо, що зараз живемо в такий час тяжкий, і нам треба Алея слави.
Велика криниця у центрі села – це місце сили, кажуть новопетрівці. В окупацію вона була єдиним джерелом чистої води, адже всі поставки до села були відрізані. Коли криниця стала занедбана, місцеві вирішили дати їй нове життя.
Цей колодязь – це така культурна пам'ятка нашого села. Він слугує нас і ще з давних давен, коли тільки Новопетрівка тут була, тут був цей колодязь, і він функціонував, тут найсолодша вода була. Ми плануємо тут, по-перше, відновити колодязь, щоб він був в дуже гарному стані, щоб наші очі могли любуватися ним. Плануємо зробити такий невеличкий міні-такий парк, колодязь, щоб були дерева, зелені насадження, квіти.
А напередодні новопетрівцям вдалося частково відновити постраждалу бібліотеку. Росіяни її грабували, нівечили та спустошили перед відходом.
Це був туалет, тому що тут вони навіть справляли свою нужду. Ми засвідчили, коли приходили прибирати, то так, ми це застали, тому так, це був такий... Вони зробили з бібліотеки просто свалку. Вся українська література була розмародерена повністю. <laughs> Там залишилося тільки декілька книжок українською мовою. Російська література лежала на полках без змін. А українська література так, витирали ноги об неї, палили.
Згуртувавшись, місцеві навели лад, відремонтували кілька кімнат і встановили нові меблі. Тепер тут культурний та освітній хаб задля дозвілля дітей і дорослих.
Зараз сюди приходить дуже велика кількість людей, які тут можуть поспілкуватися, заповнити якусь заяву, отксерить, ну, багато чого. І це не тільки морально, ну, це якась підтримка тут. Ми на цьому не зупиняємося, ми хочемо продовжувати працювати, так як є ще маленькі дітки. І для них би ігрова кімната була, це дуже добре.
Ми Буваємо, дивимося фільми, потім мультики, буваємо, граємо в настольні ігри, потім буваємо у нас чаєпітія. Це буваємо так просто бавимось.
Скільки ви тут проводите часу?
Ну, скільки забажаємо. Ну, не прям до темноти, ну проводимо тут нормально так часу. Граємось, розважаємось.
Та в найближчих планах небайдужих селян це зведення алеї слави у пам'ять полеглим на війні новопетрівцям. Цією справою опікується місцева вчителька Валентина Степанівна. Вже навесні вона хоче втілити цей задум у життя.
Ідея виникнення алеї почалась після деокупації, коли вперше в Україні заговорили про алею слави і алею пам'яті, тому що в період, коли ми були в окупації, загинув хлопчина перший в селі. І це був учень, якого я вчила. Безпосередньо тепер ми вже почали втілювати свій план у дійсність. Алея буде розташована у нас тут. У нас є викладена мапа України. І попереду дерев у нас будуть стоять портрети хлопців.
Прибиранням та благоустроєм території люди займаються самотужки. З матеріалами допомагає місцева влада і підприємці. Як каже Валентина Степанівна, всі об'єднані однією метою – віддати шану тим, хто пожертвував собою заради України.
Це і для нашої історії, це важливо для нашої громади, для нашого села, тому що це наша пам'ять. І наші діти, онуки повинні це знати і пам'ятати.
Роботи по відновленню села ще чимало. Водночас місцеві хочуть працювати над цим. Однак для втілення їх ідей потрібен час і кошти. Тому жителі Новопетрівки кажуть, що будуть раді будь-якій небайдужій допомозі, бо ж їх головна мета – це повернути повноцінне життя у рідний край. З непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».